Вітаю любителі шахів. Грає проти Лайс Абасрі, Алясрі. Ірак, рейтинг 1821. Слав'янка. Нічого хорошого про цей дебют сказати не можу. 2,4. Гамбітницю двіжуху. Якщо так грати, я згодний. От чесне слово. Чесне слово. D5, C5, D5, C5. Слона віддавати не хочу. Чи хочу? Я б хотів би так зіграти. Чи як я хочу зіграти? Я ж не встигаю ніяк. Тут він буде тут висіти пішак. Так, буде цей розмін. А, ні, не буде. Тут кінь б'є і ферзь захищає. Нормально, тоді будемо трошечки так. Будемо трошечки так. Так, хочу сюди щось поставити, так? D5, да. Блін, треба було тут просто взятися, стукнути. Не. Ну, добре. Ну, добре. Може, такий хід зробиш, то я заберу в тебе коня? Не хочеш?
Так, жертва якості. Ну так, мабуть, треба було просто. Да і все. Потім ферзя сюди. Він просто відійшов. Просто відійшов. Ну, якось хоч трошечки його прослабим тут. А 6, ну просто б'ю. Двічі при тому. Ну, сюди. Мені здається, ти помилився. Не впорався з захистом. Якось дуже просто хочеш мене обіграти, да? Дуже просто ти це хочеш зробити, да. Тримай. Угу. Так, слоном може взяти. Він б'є пішаком. Ми б'ємо тут. Ні. Так. Можемо ще тут потім слона забрати. Але це буде маловато. Не можу відійти. Зараз пішачка втрачу, да? Пам. Ну, він може цим забрати, тому тут, мабуть, треба взяти. Треба так грати і усе. Так, тепер, мені здається, він трошечки помиляється. Він помиляється. Якось ми зараз відіграємо у нього. Угу.
Якщо я забрав просто, то це все. То це все. Чи ні? Тільки плюс один по матеріалу. А, ну зараз слон як мінімум, як максимум. Взагалі на такий хід тура просто матує. І все. Закрутилась позиція. 71, точність суперника 67. Ну так, суперник виграв пішака через мою необачність. Не можна брати, рентген. Тут ферзь провисає. Ну, взагалі я так зіграв. Хотів обміняти слона на коня і потім конем на d6. Саме пункт d6 собі захопив. І кінь на d6 мій тут би домінував. Ну, якийсь час, як мінімум, створював загрозу, тому що по-іншому. Інший план це був, та, тут якість пожертвувати, це інший план створити атаку на короля, але тут поки тут дуже на f6 в нього захищено. Тому хотів якось перевести, якось побороти за ці поля чорні. Але втратив пішака, але комп'ютер каже, що це помилка. B6, ну да. Один з таких мотивів, от, якщо вас так захопили простір, то якщо є можливість, звісно, треба підривати ці пішачки. І білим не ясно, як стримати чорних тут. Білі, скоріше за все, порозвалились. Ну, не замітив. Да, тут треба було просто розбиватись. Да, ферзь 6 відразу, тут уже непогана позиція. Якщо я коня повертаю, то що тут такого? А, тут тура Е3 йде. Да, погана позиція. Позиція, ну я швиденько зіграв, бо я до цього планував слона перевести, тому тут я і вже і навіть толком не думав. Так. Пригало, тут він чомусь пішов знову на C5 поле. Навіщо йому воно? Не знаю. Ці зайві темпи, звісно, мені допомогли створити атаку. На фігури вже заграли новими барвами. Бум. І брати не можна, тому що мат. Все ж таки на F6 стався ударчик.
Думав над цим ходом, але не знаю, брати не можна. Можна брати, да? Можна, але так собі. Захистились. Ферзя 4, ну тут непросто. Не бачу просто продовження, тому вирішив простіше зіграти. Так, окей. Ну, бачив, що слон вже поміняється на туру, ну і це помилка, тому що вже я виграю фігуру саме на зв'язці. Тут зв'язаний король. І мат.